Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! На минулому занятті ми дізналися з вами, що найголовніший та найцінніший дар кожної людини – це її здоров'я. І наш обов'язок берегти його та дбати про нього протягом всього нашого життя. Зайчик шапки не носив, довгі вушка застудив. Хто йому порадить зможе, які ліки допоможуть? Дітки, погляньте, в цьому будиночку живе лікар, і він обов'язково допоможе нашому хворому.
Вітаю вас, малята! Звісно, я допоможу вилікувати зайця, але мені треба зібрати валізку. Допоможіть мені покласти туди потрібні речі.
Молодці, малята!
Попелюшкою я звуся, праці зовсім не боюся, та роботи є багато, всю квасолю перебрати. А так хочеться погратись, з друзями порозважатись, та не встигну, бо така ця робота заважка.
Діти, запам'ятайте, будь ласка, ніхто не має права примушувати вас до надмірної за обсягом або небезпечної для здоров'я роботи. Тож давайте ми зараз разом з вами допоможемо Попелюшці зібрати квасолю. Подивіться уважно, у нас дві ємкості і багато фасолі. Як ми з вами її розподілимо по цих мисочках? Правильно, малята, в одну миску ми складемо фасоль з літерами, а в іншу фасоль з цифрами.
Дякую вам, малята! Ви мені дуже допомогли. Тепер я також можу піти погратися.
А тепер, дітки, я пропоную вам пограти в гру «Сумка листоноші». Подивіться, як тут багато газет, журналів. Дивіться, навіть листи є.
Ой, погляньте, а на цьому листі немає ні імені, ні прізвища і немає адреси. Чи зможе цей лист дістатися адресата? Правильно, дітки, не зможе, тому що листоноша не знає, кому саме належить цей лист. Дітки, а що ж таке ім'я? Як називають новонароджену дитинку? Ім'я – це особиста назва людини, що дається їй після народження. Кожна дитина має право на ім'я та домашню адресу з моменту її народження. Право на ім'я та житло є одним із найголовніших в Декларації прав дитини. Тож, любі мої малята, запам'ятайте назавжди, аби не трапилось біди. Свої права треба знати й чужі також поважати. А в мене на сьогодні все, і я вам кажу до побачення.